Вкрав, не впорався з керуванням, а потім втік. На Тлумаччині поліцейські оперативно затримали зловмисника, який викрав мотоцикл односельця. Повідомлення до правоохоронців про зникнення транспортного засобу надійшло від 17-річного хлопця. Він повідомив, що з берега річки зник мотоцикл, який належить його дідусеві.
В ході проведення першочергових заходів поліцейські вже за кілька годин виявили викрадений транспортний засіб. З'ясували, що викрадач не впорався з керуванням, допустив падіння мотоцикла та залишив його на узбіччі дороги. Сам з місця події втік, однак згодом був затриманий працівниками поліції за місцем проживання. Правоохоронці встановили, що до злочину причетний 27-річний місцевий мешканець. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною 1 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України.
За скоєне фігуранту загрожує ув'язнення на строк від 3 до 5 років. Наразі триває досудове розслідування. Автівку розтрощило вщент. У селі Чукалівка поблизу Івано-Франківська в аварії загинув водій легковика. Там зіткнулися «Тесла» та мікроавтобус. Наразі правоохоронці встановлюють усі деталі дорожньо-транспортної пригоди.
О 10-й годині до Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що трапилась на автодорозі Н-9 сполученням Стрий Чернівці Мамалига поблизу села Чукалівка. Зіткнулося попередньо два автомобілі «Тесла» та «Мерседес Спрінтер». Попередньо внаслідок аварії водій автомобіля «Тесла» загинув на місці події, а керманича та пасажира «Мерседес Спрінтер» з травмами доставлено до лікувального закладу. На місці події працює слідчо-оперативна група та патрульні поліцейські. Наразі встановлюються усі обставини автопригоди. Невдовзі слідчими буде розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Обмінюватися досвідом, знаходити підтримку та долати труднощі. У Франківську діють групи підтримки для дружин та рідних військових і ветеранів. Організовує їх громадська організація «Дружина воїна». Вона ще з 2016 року об'єднує жінок, які щодня стикаються з викликами війни. Зустрічі є конфіденційними та щоразу відбуваються на іншу обрану учасницями тему.
Ці заняття мають таку вже стабільну схему. Так? Ми завжди починаємо знайомства, бо до нас долучаються нові дівчата. Також ми починаємо з правил. У нас в групі діють чіткі правила. Перше правило – це конфіденційність, тобто, щоб кожна людина відчувала себе тут комфортно, ми діємо за тими правилами, які підходять самим учасницям. І так вже потім триває сама зустріч безпосередньо, і однаково в нас завжди кінцівка, в нас є таке неформальне спілкування, чаювання. Також в нас діє постійно книжковий клуб, кіноклуб. У нас є такі зустрічі, як фудтерапія, Цього сезону ми зробили такі зустрічі з експертами.
Приєднатися до групи можна в будь-який час. Крім того, організатори подбали й про жінок із дітьми, створивши простір «Вільна мама». Там на час занять можна залишити малечу з кваліфікованим педагогом.
Дружини дуже часто відмовляються від приєднання до груп, тому що вони мають маленьких дітей і не мають можливості їх десь залишити. Тому ми, як то кажуть, подбали про це, і у нас є простір «Вільна мама», який діє на постійній основі. І дитинку можна залишити з кваліфікованою педагогинею, яка буде займатися, або ж у нас є ще також молодіжний підрозділ, який також функціонує, і наші, як то кажуть, наші ж діти допомагають нам у цьому.
Такі зустрічі відбуваються щосереди о 18-й у ветеранському просторі. Проєкт діятиме щонайменше до кінця вересня. Утім, організатори вже планують його продовження. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Дізнатися відповіді на найактуальніші питання вступної кампанії. У Карпатському національному університеті відбувся Stefanyk Open Day. Майбутні абітурієнти та їхні батьки мали змогу ознайомитися з умовами вступу до університету та отримати поради щодо правильного визначення пріоритетів. Серед них й Марія, дівчина ще не визначилась із майбутнім фахом, тому вирішила скористатися нагодою та відвідати захід.
Я розглядаю дві спеціальності: середня освіта англійська мова і філологія англійська мова, через те, що маю бажання вивчати англійську мову досконало. Вивчаю її з дитинства, навчалася 2 роки в коледжі англійської мови і тепер планую здобувати вищу освіту.
Вступники могли поспілкуватися з представниками факультетів і дізнатися усі тонкощі навчання на обраній спеціальності. Адже цьогоріч вступна кампанія має певні нововведення, каже заступниця відповідального секретаря приймальної комісії Неля Долинко.
Сьогодні наші локації, вони облаштовані кар'єрними консультантами, наголошую, саме кар'єрними консультантами, де наші вступники матимуть можливість поспілкуватися безпосередньо з нашими відбірковими комісіями на предмет самої освітньої програми, спеціальності, яку вони для себе обирають. Є нововведення по тому, як розкладати пріоритети, що таке пріоритети, як скористатися власне такими алгоритмами. Тобто є певні відмінності з пільговими категоріями вступників порівняно з минулим роком.
У загальнонаціональному рейтингу кращих вишів України Карпатський університет посідає 6-те місце, підтверджуючи свій статус одного з провідних вищих навчальних закладів.
Ми традиційно серед університетів України входимо в традиційну десятку не тільки по кількості заяв, але й так само по кількості абітурієнтів, які обирають університет. Якщо аналізувати попередній рік, то разом на бакалаврат, магістратуру, другу вищу освіту, аспірантуру ми прийняли близько 6 тисяч студентів.
Переконані, що цей рік буде знову ж таки роком успішним для університету з точки зору кількості, але ця кількість нас в першу чергу цікавить з точки зору якості студентів, які будуть навчатися в нашому університеті.
До слова, захід провели напередодні старту прийому заяв вступників, який розпочинається 19 липня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Нові знайомства, позитивні враження, а ще можливість перезавантажитися. У Лімниці стартувала третя таборова зміна. Нині тут відпочивають та оздоровлюються 185 дітей з усієї України. Зокрема, і рідні військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», чиї батьки зараз самовіддано захищають нашу країну. Також табір прийняв півсотні дітей з Гуляйполя, 25 з Куп'янська та 4 десятки з Покровського. На них чекає насичена програма.
Насичена, цікава розважальна програма, також екскурсійна насичена програма. Тобто це є Манява, це є скелі Довбуша, це є Поляниця, динозавропарк. Тобто ми маємо що показати, ми маємо чим гордитися.
Діти, які вже насолоджуються відпочинком, кажуть, чекають від табору яскравих вражень, адже це можливість бодай ненадовго відволіктися від воєнних реалій. Тим паче попереду екскурсії та різноманітні активності.
На жаль, люди звикають до різних станів, тому зараз вже більш звикну так. Я відчуваю, що вже відволікаюсь, тут дуже добре, дуже природа така класна і програма. Коли я була в таборах, там також була дуже класна програма, у мене залишились гарні враження. І тут мені також дуже подобається, і очікування дуже великі, тому що ці дні дуже яскраві.
Очікування були хороші. І мої очікування були немарні. Тут дійсно дуже добре. Тому що тут немає тривог, тут немає вибухів, тут трішки спокійніше, ніж в моєму рідному місті, і тому, я думаю, тут можна відпочити.
Ділиться позитивними враженнями від відпочинку у таборі Оксана Мишковська, яка привезла дітей з Куп'янська. Переконує, їм тут дуже подобається і дякує за теплий прийом.
Діткам тут дуже-дуже подобається. Ми в Івано-Франківську не вперше. Хочу, користуючись нагодою, подякувати від імені Куп'янської військової адміністрації, а саме від голови Куп'янської військової адміністрації Бєсєдіна Андрія Олександровича, начальника відділу освіти Жадановського Сергія Миколайовича за такий теплий прийом, за оздоровлення наших діток та за співпрацю. Нам дуже тут подобається, дуже подобається. Дітки беруть участь у всіх можливих конкурсах, змаганнях. Ну, відгуки тільки дуже добрі від діток.
Такі ініціативи, наголошує фахівець психологічної підтримки персоналу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олександр, вкрай важливі, адже дають можливість дітям відчути, що їх не покинули, а батькам-захисникам упевненість, що про їхні родини дбають навіть за їх відсутності.
На мою думку, це Необхідно для того, щоб діти розуміли, що вони не кинуті, так само підтримка наших захисників, щоб вони знали, що вони воюють і захищають батьківщину, і їх також не забувають, і підтримують їхню родину в будь-якій ситуації, незважаючи на те, що їх зараз поряд немає з дітьми, а тут дітям надають необхідну підтримку, необхідну увагу і відповідно відпочинок.
Такі зміни у таборі «Лімниця» проводять уже неодноразово, адже діти, каже міський голова, мають відчувати дитинство за будь-яких обставин. Саме тому місто постійно намагається організовувати різноманітні поїздки, у тому числі й за кордон.
Ми традиційно вже другий рік поспіль для 10-ї гірсько-штурмової бригади для дітей маємо дві зміни. І дітки мають можливість наших військових, наших героїв відпочити. В таборових умовах мають гарну програму, харчування. Тому розвиваємо наш табір «Лімниця» і допомагаємо військовим і дякуємо нашій 10-й гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Університет короля Данила відкриває двері для тих, хто готовий будувати своє майбутнє. Уже з 19 липня по 1 серпня абітурієнти матимуть можливість подати електронні заяви та документи на вступ до бакалаврату. Виш пропонує понад 20 сучасних освітніх програм. Серед них право, архітектура, IT, графічний дизайн, журналістика, психологія і філософія. У закладі особливу увагу приділяють розвитку професійних навичок. Студенти працюють над реальними проєктами, проходять стажування та беруть участь у різноманітних воркшопах. А ще є приємні бонуси. Вступники з результатами від 160 балів на НМТ можуть отримувати стипендію протягом 10 місяців навчального року.
Наше керівництво прийняло рішення для того, щоб залишалися талановиті діти в Україні, виплачувати їм стипендію в розмірі 2000 гривень. Минулого року понад 100 студентів мали можливість, навчаючись в приватному закладі в університеті Короля Данила, отримати грантові кошти від держави. Так само функціонує вже понад 10 років в нашому університеті програма, яка сприяє так само нашим талановитим розумним дітям. З результатами національного мультипредметного тесту від 160 до 180 такі діти мають можливість отримати знижку 50%, навчаючись в нашому університеті. Бали НМТ від 180 до 200 дають можливість навчатися нашій українській молоді в університеті Короля Данила безкоштовно.
За результатами тогорічної вступної кампанії університет короля Данила увійшов до п'ятірки лідерів серед приватних вишів за кількістю зарахованих студентів. Вищий навчальний заклад акцентує на практичному навчанні та тісній співпраці з роботодавцями. Саме тому випускники швидко адаптуються до сучасних вимог ринку праці.
Серед спеціальностей, які користуються особливим попитом, найбільш рейтингові спеціальності – це, безумовно, право, це правоохоронна діяльність, це інженерія програмного забезпечення, це психологія. Цього року ми відкрили нову спеціальність на бакалавраті – це маркетинг.
І, власне, спеціальності економічного спрямування, бізнес і приватне підприємництво, project management, ці освітні програми, вони викликають неабиякий інтерес серед наших майбутніх вступників.
В університеті Короля Данила закликають не зволікати. Абітурієнтам радять уже зараз ознайомитися з освітніми програмами та вчасно подати заяви. А для тих, хто ще планує вступати до коледжу, додатковий набір триватиме з 1 до 30 вересня включно.